Доброго ранку, мої дітки! Сонечко сьогодні встало і нас з вами також запрошує на заняття з математики. І вирушимо ми з вами сьогодні у подорож до зимового лісу. Подивіться, будь ласка, скільки багато снігу намело, які намети. Дітки тепло одягнулися і з нами вирушать також у подорож. Ми бачимо з вами, що дуже багато ялинок росте на галявині. Давайте їх з вами зараз порахуємо. Починаємо, слідкуємо за стрілочкою. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То скільки ялиночок ми з вами нарахували? Так, вісім. А якою цифрою ми позначимо цю кількість? Правильно, цифрою вісім. А зараз порахуємо сніжинки. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки сніжинок ми нарахували? Вісім. Цифрою якою ми позначимо цю кількість? Також цифрою вісім. А що ми можемо з вами сказати про кількість ялинок та сніжинок? Яка вона? Так, вона однакова. То який знак ми поставимо з вами між цими двома цифрами? Знак дорівнює. Молодці! А ще з'явилася одна сніжинка, погляньте. Скільки сніжинок тепер стало в нас? Більше чи менше? Ну, звісно ж, більше. Порахуємо? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, сніжинок стало дев'ять. Дітки взимку дуже полюбляють гратися і в сніжки, а також люблять ліпити сніговичків. Погляньте, скільки багато наліпили цілу сімейку. Давайте зараз з вами порахуємо тих сніговичків, які у червоному капелюшку. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Добре. А тепер порахуємо тих, які у синьому. Скільки ви нарахували сніговичків у синіх капелюшках? Так, також чотири. А яких більше, яких менше? Ну, звісно, їх теж порівну.
А ось ще прибіг один сніговичок. У якому він капелюшку? Так, у червоному. І яких тепер сніговичків стало більше? Тих, які у червоному. Порахуємо всю сімейку, скільки всього у нас сніговичків. Один, рахуємо, за стрілочкою слідкуємо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, скільки всього сніговичків? Так, дев'ять. А якою ж ми можемо цифрою позначити кількість сніговичків? Ось цифрою дев'ять. Правильно. Цифра дев'ять, дітки, дуже цікава. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. З торчака як перевернеться, зразу шісткою обернеться. Розгляньте, будь ласка, цю е, цифру дев'ять. Ось вона обертається і може бути як дев'яткою, так і шісткою. Ну, дійсно справжня акробатка. На карнизі котик спить, хвіст пухнастий вниз вісить. Дуже-дуже кошенятко нам нагадує дев'ятку. І дійсно, бачите, хвостик у дев'ятки повернутий донизу. Це цифра дев'ять. Вона дуже схожа буває на різні предмети. Подивіться, на кого вона схожа на цьому малюночку? Так, це гусеничка, а тут? Це такий дельфінчик або кит навіть. А на цьому? А на цьому вона схожа на замок. Але не лише дев'ятка може бути схожа на різні предмети. Кожна цифра нам щось нагадує. Ось погляньте. Перевернутий стільчик нам нагадує яку цифру? Так, чотири. А е, дерев'яний сучок – одиничку, а коса – звісно, сімку. Навіть ось ця мотузка така зав'язана нам нагадує цифру вісім, а качечка – цифру два. Ось такі наші чудові цифри. Наш сніговичок пішов по лісу і побачив ось такі цікаві зірочки. Але не на всіх зірочках є циферки. Давайте спробуємо сказати, які ж тут циферки загубилися. Називаємо першу цифру. Один. Після неї яка буде цифра? Так, два. А тут яка після двійки? Три. Четвірка в нас є. Після четвірки яка буде цифра?
п'ять. Далі в нас іде цифра шість. А тут яка потрібна нам цифра? Так, сім. Після семи вісім. І тут у нас буде цифра дев'ять. Ось погляньте, де в нас місце цифри дев'ять. Вона знаходиться після вісьми. І після дев'яти ще в нас буде цифра десять. Молодці, дітки! Нашому сніговичку щось дуже холодно в такий мороз. І він хоче, щоб ми його одягнули. Але одягнемо ми йому той капелюшок, вираз якого буде дорівнювати цифрі три. Бачите, нам показує сніговичок цифру. Він хоче той капелюшок, де вираз буде дорівнювати трьом. Давайте спробуємо дізнатися, де цей капелюшок. два додати два. Буде в сумі три? Ні, не буде. три додати два. Буде три? Теж ні. один додати два. Буде? Звісно, буде. Ось ми і одягнули нашому сніговичку капелюшка, а тепер нам йому потрібні рукавички. І він хоче рукавички, де сума цифр буде складати чотири. Давайте спробуємо дізнатися. Подумайте і скажіть самостійно. Тож, яка, які рукавички ми одягнемо сніговичку? Так, це будуть рукавички, де написаний вираз три додати один. Разом буде чотири. І ми одягнемо йому оранжеві рукавички. Ось вони вже і на ньому. Тепер ще сніговичок хоче шарфика. Але шарфик ми одягнемо йому той, сума чисел, на якому буде дорівнювати число п'ять. Подумайте, який це буде шарфик? У горошок, де написано вираз один додати два? Чи шарфик, де вираз два додати два? Чи може той, де написано чотири додати один? Отже, будьте уважні і думайте. Так, це буде шарфик, де написаний вираз чотири додати один. Ось уже і шарфик на нашому сніговичку. Ну який же сніговичок без мітли, без віника? І ми йому підберемо зараз віник, сума чисел, на якому буде дорівнювати числу п'ять. Будьте уважні.
Тож яку мітлу, який віничок потрібно дати сніговичку? З яким виразом? Так, це мітла, де вираз написаний два додати три. Молодці, дітки! Наша цифра дев'ять дуже полюбляє ховатися і може заховатися в різних місцях. Розгляньте малюночок і назвіть, де заховалася цифра дев'ять. Так, це і на віконечку на даху, на краю даха, на хмаринці, на кущику внизу і ось посередині, на фіранці на віконечку, на дверях, навіть на хвостику у котика і на вусиках у жучка. Я гадаю, що ви всі впорались з завданням і знайшли, де заховалася дев'ятка. А зараз <clears throat> будьте уважні. Ми зараз з вами виконаємо розумову розминку, таку зарядочку. Приготуйте свої числа, картки з числами, з циферками, і ми будемо піднімати, даючи відповідь на моє запитання. Скільки сонечок на небі? Так, одне. Скільки рук у тебе й в мене? Звісно ж, дві. І піднімаємо циферку два. Скільки вогників у світлофора? Так, і цифра три. Скільки лапок у пса Трезора? Так, чотири. А скільки пальців на одній руці? Так, п'ять, молодці. Скільки пальців в кулаці? Також п'ять, звісно. А скільки лапок у жука? Шість. А скільки їх у паука? Молодці, відповідь вісім. Навіть смайлик дуже задоволений вами і вашими відповідями. А вдома, дітки, ви виконаєте ось таке завдання. Будьте уважні. Пропишете ось такі ялиночки. Бачите, вони між ними відстань іде одна клітиночка. А потім ялиночка буде гілочками рости ось так доверху. Але ще вона схожа ніби на перевернуту таку ялинку. І також з'єднати, полічити фігурки, з'єднати з тим числом, яка кількість буде цих предметів. Молодці, дітки! На цьому наше заняття з вами закінчується. Сніговичку було дуже приємно побувати сьогодні у нас на занятті. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!